Для всіх тих, для кого цей термін трохи незрозумілий, дуос – це два. Це так і ні в даному відео. Чому важливо розуміти цей аспект? По-перше, ілюзія того, що все має позитив або негатив, вона утопічна. Вона не зовсім має право на повноцінне існування, тому що кожен із вас, із нас, і я в тім числі, постійно стикається з тим, що для вас може бути плюсом, тобто так, для когось точно може бути мінусом. І навпаки, чийсь мінус для нас плюс. Наведу приклад. Не може існувати день без ночі. Не може бути цикл в природі, який на даному моменті є, наприклад, весна, зима, літо, осінь. І якщо ми говоримо про осінь, то ми точно розуміємо, що це не зима. Якщо ми говоримо про зиму, ми точно розуміємо, що це не літо. Право існування дуального світу. Коли ви говорите так, ви маєте розуміти, що ви можете й говорити ні. Як це часто проявляється? Я хотіла чи хотів, вийшло не по-моєму. І зазвичай ми дуже з різним спектром емоцій емоціонуємо. Нас щось не влаштовує. Проходить якийсь певний час, і ми розуміємо, що те, що на тому разі не відбулося, а відбулася зовсім інша форма, для нас, по суті, явилася найкращою. Найкращою. Тому що тоді, коли не відбувається те, чого ми так фанатично бажаємо, а відбувається інше. Якщо ми усвідомлюємо, що є і так, і ні, і це все в балансі, ми почнемо бачити можливості. Що ви відчуваєте, коли вам говорять так? Класне, емоційне, підняте, отакий енергетичний настрій. Що ви відчуваєте, коли вам кажуть ні? В принципі, емоційний упадок. Але якщо взяти до того, що і це, і це, по суті, рівнозначне, і якщо ви не закладаєте великих сподівань і не сильно емоціонуєте на ні, ви виходите в баланс. Кожна можливість – це не тільки так і ні. Кожна можливість – це просто можливість отримати досвід. Як ви будете розуміти, що вам добре, якщо ви не зрозумієте, що вам не добре? Як ви зрозумієте вашу потрібність чи непотрібність, якщо ви це не пройдете? Як ви навчитеся ходити, якщо ви не впадете? Ніхто з вас не рахував, скільки раз він впав, коли він вчився ходити. І, думаю, ніхто із вас не сказав: о, ходити – це не моє. Ні. До чого весь цей Аналітичний такий момент, щоб ви активно казали в житті і так, і ні. Так, усім абсолютно можливостям, як з плюсом, так і з мінусом. Ні, точно тому, чого у вашому житті явно усвідомлено вам не потрібно. Ні, це про те, щоб відмовити подрузі чи ще комусь, коли вам дійсно не до цього. Ні, коли це те, що вам пропонують, заважає вам, чи зупиняє вас, чи обмежує. Ні, це оці непотрібні деструктивні програми, котрі вам точно не потрібні. Але не акцентуйте ні на тому, ні на тому. Вчіться бачити реалізацію і можливості у всіх проявах життя. Кажіть життю так, але допускайте і ні.